Вітаю вас, малята! Які ви всі веселі, милі і цікаві! Я вихователь Юлія Іванівна. І на наших заняттях ми будемо з вами вивчати природу, дізнаватися про її секрети та спостерігати за чудесами навколишнього світу. Тож почнімо нашу мандрівку у світ природи. І сьогодні до нас на заняття завітав особливий гість. Малята, ви його впізнали? Так, це сонечко, улюбленець всієї природи. Воно завітало до нас, щоб з вами познайомитися. Сонечко хоче знати імена кожного з вас і принести вам трохи тепла і радості. Дітки, скажіть сонечку своє ім'я, щоб воно могло вас привітати і зігріти своїм теплом. Як чудово! Ось ми всі й познайомились. А тепер, щоб дізнатися про вас більше, пропоную цікаву гру. На екрані будуть з'являтися різні картинки із улюбленими заняттями, якими займаються дітки. А вам треба плескати в долоньки, коли побачене заняття і ваше улюблене. Малята, дуже б хотілося побачити, які ж саме ваші улюблені заняття. Тож нехай матусі сфотографують вас за улюбленою справою і надішлють мені ці чудові фото. Ну а зараз, мої хороші, пропоную виконати веселу руханку.
Плескай в долоні, плескай в долоні, слухай гарну музику і плескай в долоні. Топ ногами, топ ногами, слухай гарну музику і топ ногами. Покрутись, покрутись, слухай гарну музику і покрутись. Стрип угору, стрип угору, слухай гарну музику і стрип угору. Плескай в долоні, плескай в долоні, слухай гарну музику і плескай в долоні. Топ ногами, топ ногами, слухай гарну музику і топ ногами. Покрутись, покрутись, слухай гарну музику і покрутись. Стрип угору, стрип угору, слухай гарну музику і стрип угору.
Дітки, сонечко хоче з вами пограти у свою улюблену гру хованки. Воно буде ховатися, а вам треба його знайти і сказати, де ж воно сховалося. Дітки, ось і закінчилося наше перше заняття. Попереду нас чекають цікаві пригоди, нові знання і, звичайно, багато веселих моментів. До наступної зустрічі!